Христос посеред нас! У нинішньому Євангелії від Матфея розповідається про те, як Ісус вийшов із пустелі, перейшов до Галилеї та людям, які проживали там, розпочав проповідувати і наставляти. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Возлюблені, ми маємо пам'ятати, що Царство Боже потрібно заслужити великим життєвим смиренням.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Єрміла і Стратоніка, які загинули за Христа близько 315 року, преподобного Іринарха, затворника Ростовського, який був великим молитвенником за мир та спокій на землях руських за часів Мініна та Пожарського. А також молитовно згадуємо і преподобного 17 століття Єлизара Анзерського, якого Свята Церква вважає упорядником пустинного життя на Соловецьких островах. Народившись у Калужській губернії, він вирушив до далекої Соловецької обителі, щоб стати її ченцем. Саме у монастирі відкрилася надзвичайна художня обдарованість юного подвижника, адже згодом він оздобив головний храм Соловецького монастиря на честь Преображення Господнього. Проте душа Єлизара прагнула лише єдиного – Царства Божого та постійного перебування у молитві. Мудрий соловецький ігумен благословив його жити усамітнено на відлюдному Анзерському острові. Там преподобний подвоїв свої духовні подвиги та зібрав біля себе небагатьох учнів, серед яких був і чернець з ім'ям Никон. І ніхто тоді, окрім святого старця, не міг уявити, що воля Божа буде в тому, щоб смиренний Никон став згодом патріархом усієї Русі. Дізнавшись про святе життя Єлизара, цар Михайло Федорович викликав його до Москви, де преподобний старець пророчо сповістив про народження сина. На радощах цар збудував на Анзерському острові чудовий кам'яний храм на честь Святої Трійці та в усьому допомагав соловецьким ченцям і славному молитвеннику Єлизару.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх з іменем Петро, Максим та Никодим. Возлюблені у Христі, радимо вам слова архімандрита Іоанна Крестьянкіна взяти до уваги. Дорогі мої, світом править промисел Божий, а не ми, смертні люди. У Бога немає забутих людей, і промисел Божий дивиться на усіх. Дорогі мої, вірте Богові, довіряйтесь Йому, прийміть все в житті, і радість, і безрадість, і добробут, і недобробут, як милість та правду шляхів Господніх. І нічого не бійтеся в житті, окрім гріха.